Всіх вітаю на нашому каналі. Канал про плавку алюмінію. Сьогодні піде мова про виготовлення, точніше підготовку до виготовлення печі для плавки алюмінію. Ну, по суті справи, та піч може плавити не тільки алюміній, але йде мова зараз про алюміній. І так, перший пунктик, допустимо, ми вже виконали. Алюміній, металолом алюміній ви вже маєте, так? Ну, а далі треба придумати плавити. Звичайна справа, що можна доволі кустарно то все робити. Там з якихось цеглинок, якогось там вугля, не вугля, щось там надурни, надурнити. Е, ну, я е, легких путів не шукаю. Хочу зробити якось тут по-людськи. І, значить, будемо робити ми піч. Е, піч у нас буде, ми буде, планую, я планую її на газу, е, пропані. Вот. Але при потребі, мож, можливо, вона буде у нас працювати і на вуглі. Вот. Не знаю, в наших краях на заході України вугля купити таке звичайне. Я навіть не знаю, де воно продається. Я його ніколи не купляв. Е, От, в нас вуглем вже майже, певне, що ніхто взагалі не палить, як колись палили, то все газом або дровами, або брикетом торф'яним. Коротше, ми будемо зараз планувати ту всю справу на газ. Е, вот. І виникла така проблемка: цегла чи кирпіч. <laughs> Да, виявляється, що для печі потрібна шамот, <clears throat> шамотна цегла. <laughs> Камшотна, <laughs> як я там був раз ляпнув. Оказується, камшот то зовсім не про цеглу. <laughs> То я вже погуглив в інтернеті. <laughs> Коротше, треба шамотну цеглу. Шамотну цеглу, наприклад, в нашому місті, в Кременці Тернопільської області, шамотну цеглу купити в магазині не купиш. Я проїхався по... У нас є супермаркети будівельні, будівельні магазини, і в них такі очі. А що то таке? <laughs> І тикають мені, звичайно, в огн... огнеупорку чи вогнестійку, якщо вже чисто по-українськи говорити. Просто всі привикли, вогнеупорка. Фу, значить огнеупорка. От, село. Але вогнеупорка і шамотна цегла мають різні застосування, так само, як огнеупорка і звичайна цегла для мулярки. От. Огнеупорка, вона набирає на себе температуру і е, швидко набирає і помало віддає. Е, вот, е, Вона як конденсатор для світла. Щось таке. Ні, конденсатор довго набирає і різко віддає. Ну, коротше, щось таке. От. А нам треба таку цеглу, щоб вона грала роль ізолятора. Тобто, щоб температура зберігалася, наприклад, будемо говорити, в печі, а з надвору максимум виходило, максимум виходило на двір температури. І для того є шамотна цегла. Шамотна, так. Да. От. Це вона спеціально використовується, та цегла, е, окрім в ливарній справі, вона ще використовується в котлах всяких, на всяких виробництвах, е, як ізолятор від температури. Якщо треба температуру зберегти в одному місці, ну там, скажімо, е, бо якщо котел для опалення парового опалення, то навпаки він працює. Ну, коротше, я вже трошки не в ту сторону поїхав. Значить що? Добрі люди мені підказали, що в нас бомблять одесіти, ну, в смислі переносному, розбирають в Драбадан е, цегельний завод. Ой, який цегельний, що я мелю? Цукровий завод. Ну, теж на букву Ц. Ну, що вибачайте, знаєте, трошки переживаю, бо ж справа не шутєйна, то не то, що байки розказувати на моєму основному каналі Василь Олійник. От, або мотоциклетному каналі Моторсайлес. До речі, хто там ще не підписаний, підписуйтеся, можливо, там щось вам буде цікаве. Значить, про шамотну цеглу. Значить, подзвонив я туди, дали мені хлопці номерок, подзвонив туди, да, є в нас шамотна цегла. Не пам'ятаю, не буду вже брехати, яка ціна за штучку, я купляв її десь приблизно півроку назад. Приїжджаю, там показали на палетах беушна. Вони з котлів витягають, там котли, де цукор сушився, чи що там, не знаю. А от, цього. І такий прикол. Там стоїть, певне, з п'ятнадцять палет такої цегли, похожої до огнеупорки, тільки вона така якісніша, така гладенька, гарненька, рівненькі, такі канти. До речі, на цеглі, на тій огнеупорці, на ті, що я кажу, вона англійська. Вона ж цукровий завод, його беушне обладнання купили в Англії і перевезли в Совєти ще колись, прикидаєте, і тут зложили от, в Кременці. І навіть цеглу, і навіть цеглу привезли з Англії. От. І, значить, є цегла така, вона, е, навіть ця цегла, не знаю, чи вам буде видно, вона трошки неправильної форми. Якщо заміряти, тут трохи ширше і звуження, бо там воно викладався котел так еліпсом. Е, Коротше, про що я хочу сказати. Значить, з п'ятнадцяти палетів тієї такої тяжкої, твердої такої, я навіть її пробував так розбити, вона така моцна, капець. І пів палети от таке його. Вона така похожа, вона дуже легенька, раза в два легша за ту, що я вам кажу. Вона така пориста, похожа на таку штуку, як ото п'яти терти, як воно називається, знаєте.
Ну, коли миєшся, щоб там стару шкуру стирати. От. А може навіть таке можна не робити, я не знаю. От. І я так подивився, попробував її так, вона, напевне, буде гарно різатися. Бо бачу, що така вона піддається. Значить, я до того продавця кажу, слухай, мені треба шамотну цеглу, котра з них шамотна. А він каже, так, я знаю, котра з них. <laughs> Я кажу, що, блін, бери, каже, яку хочеш. Ми продаємо і ту, і ту в одну ціну. Ну, я дзвоню до кума, не можу тут дзвонитися. Дзвоню там до одного колеги, він теж щось там не, не дуже в курсі діла. Е, значить, що робимо? Я, значить, єврейською думкою думаю так. Чого найменше, то й те, що, то те найкраще, правда? <laughs> І, і я беру, значить, купа, вибираю, бо там дозволяли вибрати, бо була всяка бита, надбита, обгоріла, об, е, смаляна. До речі, вона вся була в печі, дивіться, бачите? І, і вона як нова. От. От якість. Той завод працював, певне, не знаю, років зо шістдесят, певне, працював, як не більше. І, і цеглі ніфіга не бракує. Коротше, то я кажу, де я взяв. Я взяв цієї такої м'ягенької, чи як легенької цегли, а вам, а вам прийдеться її пошукати в інтернеті. В інтернеті можна знайти. Ну вона тяжка, капець. І не знаю, ви собі определяєтеся, яку хочете, чи ту купляєте шамотну, ту тяжку, що я кажу. Ну, а хто ближче до Кременця, то я думаю, там ще досі є на продажі, бо не дуже хтось шамотну цеглу буде купляти. Бо якщо навіть якийсь баран купить із... Бо там мені хлопці казали, що беруть на грубки, то ж треба мати клепку. <laughs> Воно не буде ефекту, <laughs> та грубка буде постійно зимна. <laughs> От така думка. От. Ну, коротше, е- купити в інтернеті, тільки загуглюєте шамотна цегла, вам воно зразу дасть. То мова в цьому відійку чисто про цеглу, яку я вже придбав. А далі що і як. Підписуйтесь на канал, будемо медленно-медленно розказувати. Е, що ще скажу? Е, ще б мені б не мішало би таку, такий матеріал. Е, як же ж він називається, зараза, я забув. Коротше, таке, такий ізолятор теж, ото як в електро, електроплитах, плитках, електродуховках, о, електродуховках, газових духовках є там такий теж теплоізолятор, таке, знаєте, такий е, такого сірого кольору, і воно таке крихке. От таку штуку мені теж треба. Е, я ще поки його не знайшов. Е, хочу розбомбити, нібито я таке бачив в холодильнику.
А в мене є там холодильник неробочий, навіть два. Е, от, е, попробую з холодильника достати. Е, а колись розбирав я на металолом газову плитку стару, мені теж там таке було. Мало було його там, але було. Е, то от таке, таку ще штуку мені бажано. Е, це коли я буду робити піч, планую, я піч буду брати, в мене є такий кусок труби в діаметрі десь, певне, пів метра. Може, менше чуть. Це буде слідуюча тема. Е, от, так я от хочу ту трубу виложити її тим шамотним, е, шамотною цеглою. Е, от. Ще вагаюся з раствором, розчином, будемо говорити, бо багато хто мене поправляє, розчином, на який буду то всі ліпитися. Е, бо книжки пишуть, що треба ще й спеціальний розчин для такої справи. Не знаю. Жадність каже, що зліпити на просту глину. А що ви скажете, народ? Е, от. Думаю, спробую раніше на глину, а не проконає, ну тоді переложу. Побачимо. От. Так що е- відео буде ще багато, буде все медленно, медленно, буду розказувати помаленьку. Е, значить, буду розказувати вам і буду робити у вас на очах піч, буду робити горіл, <laughs> горілку. Ну як по-українськи? По-русски горілка, а по-українськи як? Горілка? <laughs> Коротше, а, пальник. О, пальник. Буду робити пальник е, під газ. Е, з темі тіглів. Знаєте, що таке тігель? Не знаєте? Це, коротше, е, як сказати, посуда, для, в якій плавиться метал. Е, Теж буду розкривати. У мене вже фактично майже готовий є тігель з самого ідеального варіанту. А це вже буде в іншому відео. Ну, і поки що все. Бувайте здорові. Якщо у вас є якісь питання, або навпаки, ви можете мені щось ще підказати. Буду радий почитати, обговорити. На носі зима, в когось на носі, в когось під носом. Ну, в мене вже то щось таке, як то весна, бо капає з носа. Або зима, <laughs> як сучасна зима. О, чуєте, о, це во, заложило одну дзюрку в носі. Це во, значить, є час попереписуватися, подумати, поприкидати, бо літом завжди нема часу, от, купа всякої справ. От така справа. Плани в мене грандіозні на ту справу. Я взагалі, якщо за щось беруся, то так зразу так, ух, не то, що там на пів шишечки тільки, а так конкретно по самі помідори зробити все, знаєте, так файно. Якщо ляти, то не, не один раз там і одну детальку, а По сто кілограм алюмінію переплавити, якщо робити піч, то робити піч. Ну і так далі, і так далі. От. Частенько з того зі справи виходить пшик, а часом і бомба. От. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть свій е, досвід свій в тій справі. Дуже мені цікаво, все вислухаю, все, все, що зможу прочитати, прочитаю. Підписуйтесь на наші канали. Основний канал Василь Олійник. Так можете загуглити, різко мене знайдете. Там тем, теми нема, там, там про все, там про історію, про всякі байки, пригоди, і про мотоцикли, і земля, і комбайн, і трактор, і малина, і крепості, замки, і, і, і цвинтарі. Коротше, все там намішано. От. І у нас є ще зовсім маленький канал, трошки старіший за цей, на якому ми говоримо, Motorcycles, мотоканал, чисто все про мотоцикли і чуть-чуть пов'язане щось з мотоциклами, там трошки там рибалка, трошки там якийсь металолом, чуть-чуть, так, знаєте, підкидаю, але в основному мотоциклетний. Буду радий вас побачити на своїх каналах, на прямих ефірах. До нових зустрічей. Мирного неба всім!